Пам'ятаєте дрон, який прилетів в Чечню, долетів аж до Чечні? Я вчора відео записав з питанням про те, хто обстрілює Чечню, адже дрон, який ми бачили, типу дрон, ну і на дрон не був схожий. Я висловив припущення, що ну, це не просто так. І було б прикольно, якби Кирил Буданов сказав, це не ми. <laughs> Це не ми, і тоді б у Рамзана Кадирова виникло багато питань, а хто? Але сьогодні про цей дрон уже багато що розповідають. І, ви знаєте, ми живемо у війні, а таке відчуття, що насправді це якийсь там Майнкрафт або, або ну, ще щось таке. Ну, тобто, сьогодні публікація в українському інтернеті, причому в солідних виданнях, де виробляється цей дрон, хто його виробляє, які його тактико-технічні характеристики. Коротше, з цього ми дізналися, що виробляють його на одному з заводів в Києві. Друге, що це не дрон, а легкі літаки, які переробляються. Це, це ставить багато, до речі, питань. Адже ми говоримо, що в нас інноваційні дрони, а тут ми беремо старі літаки, е, літачки і переробляємо їх. По-друге, що він не має там ударної сили. Тобто багато від нього розлітається, але ударної сили як такої немає. Далі, що цікаво, двісті кілометрів на годину він летить. Тобто, щоб долетіти до Чечні ось такому аеропланчику, ну потрібно годин п'ять-шість. Це якщо так по прямій, якщо його ніхто не збиває, якщо йому ніхто не заважає. От ви вірите в те, що можна шість годин летіти Російською Федерацією і ніхто не помітив. Ну, може, думали, що то літачок і ніхто не збивав. Ну, може і таке трапитись. І ще раз повторюю, якщо це ми так можемо, тоді, ну, питання до Російської Федерації. А якщо це пропустили його спеціально для чогось, ну тоді це у Рамзана Кадирова мають бути питання до Російської Федерації. Ну, коротше, чим далі, тим е, цікавіше. Але небезпека все одно нікуди не дівається, як би інколи не було кумедно споглядати за деякими подіями, ви повинні усвідомлювати, що насправді ваше життя може обірватися в один момент. Тут подивіться, Запоріжжя, Дніпро, обстріли постійно. Ну, коротше, війна триває. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і думайте головою. Це дуже важливо, особливо під час війни.